Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Ми тішимося, що є ще така нагода. Можливо, для багатьох цієї нагоди не настало, для нас вона настала. І ми на цьому місці, і ми слухаємо Слово Господа. Ми годуємо нашу безсмертну душу хлібом небесним. Пригадується мені псалом, який хор співав колись. Пастир все шукає бідної овцю. Хочеться трошечки про це нагадати. Читаю 40-й розділ Ісаїї, 11-й віршик. «Як пастир він буде пасти стадо своє, агнців буде брати на руки і носити на грудях своїх». Друге місце Петра 2:25. «Бо вони були, як вівці заблукалі, що не мають пастиря, але нині повернулись до пастиря і охоронця душ ваших». І читаю слова Ісуса Христа, 10 розділ Івана. Частину тексту читаю. «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечий двір, не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить у двері, той пастир овець, йому воротар відчиняє. І вівці голос його чують. Він кличе своїх овець на імення і виводить їх. І коли виведе своїх овець, йде поперед них, а вівці йдуть за ним. Бо знають голос його, за чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Отже, знову сказав їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що я двері вівцям. Всі, скільки їх приходило переді мною, є злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде.
Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя і надто мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої. Побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит, і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. І інших овець маю, які не з цього двору. І тих мені треба привести, і голос мій почують. І буде одне стадо, і один пастир. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоби знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її і владу маю знову прийняти її. Цю заповідь я прийняв від Отця мого. Через ці слова знову виникла суперечка між юдеями. Багато хто з них говорили, він біса має і безумствує. Чому ж слухаєте його? Інші говорили, не слова це біснуватого. Хіба може біс відкривати очі сліпим? Було ж тоді в Єрусалимі свято оновлення, і стояла зима. Ісус ходив у храмі, у притворі Соломоновім. Тут юдеї обступили його і говорили йому, чи довго триматимеш душі наші у невіданні? Якщо ти Христос, скажи нам прямо. Ісус відповів їм, я сказав вам, і не вірите? Діла, які я творю в ім'я Отця мого, свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Як я сказав вам, вівці мої голосу мого слухаються, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І дам їм життя вічне, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з руки моєї. Отець мій, який дав мені їх, більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх з руки Отця мого. Я і Отець єдине.
Ми звернули увагу. Є ще деякі місця, але я звертаю всіх нашу увагу на пастиря і овець. Взагалі-то ми, городські люди, то мало знаємо, особливо молодь, мабуть, не знає, що таке пастух, який пасе вівці чи корови. Але ми читаємо, наскільки Ісус Христос навів приклад вірності овець пастирю, пастухові. Вони його голос чують, вони його голос знають, вони його голос пізнають далеко і йдуть за ним. Почули звук тієї труби чи голосу пастиря, вони обертаються туди і йдуть туди, бо це голос їхнього пастиря. Вони настільки привикають до свого пастуха, що вони вже не йдуть за іншими голосами. Багато інших голосів, багато інших закликів, але овці знають голос свого пастиря. Ми живемо в останній час, багато є закликів, багато є голосів, багато є звуків, які кличуть: «Ідіть за нами». Коли ми читаємо інше місце, Ісус Христос застерігав. Каже, останній час багато повстане лжехристів і лжепророків, які захочуть звабити, якщо можливо, і вірних, звабити дітей Божих. І багато хто піде на це. Чому? Тому що втратили слух і забули голос свого пастиря. А чому? Тому що давно вже чули його, перестали його слухати.
Голос Господа звучить до свого народу. Голос Господа, він проголошується, звучить до свого народу. І блаженні ті люди, які чують голос Господа свого, голос пастиря свого. Блаженні ті вівці, бо вони не заблудяться, вони чітко розрізняють, розпізнають голос свого пастиря. А коли вже кидаються, а там голос, кажуть, там Христос, там великі чудеса, там туди, там сюди. Бігають, кидаються. Втратили слух, втратили голос, забули голос свого пастиря. І тоді шукають, шукають, де то, де то. А він тут, амінь. А Господь своїми дітьми. Там, де вони є, там, де вони взивають, там, де вони відкрили вухо своє і слухають, що говорить Господь. Як Ісус Христос говорив з самарянкою, віднині кажу тобі, будуть поклонятися не в Єрусалимі, не на горі, а на всякому місці. І там, де два або три зібрані в ім'я моє, каже Господь, я там серед вас. Чи ми віримо цьому, що на цьому місці Господь? Амінь, амінь. Кожен, хто шукає, кожен, хто стремиться до того, щоб знайти, він дає знайти себе. А хто шукає інших голосів, він знайде. Він знайде. Тому що ворог ходить за кожним, хоче звабити, хоче показати щось інше. Можливо, якийсь комфорт, якісь зручності, якісь веселощі. Господь знає своїх.
І дам їм життя вічне, і не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з руки моєї. Слова Ісуса Христа. І не загинуть. І ніхто не викраде. Коли? Коли будуть чути голос свого пастиря. Коли будуть чути голос свого пастиря. Нехай Господь благословить нас. Розуміти, якщо даже хтось десь відійшов, написано, як ми читали, Він приходить, Він візьме на руки, Він прижме і Він пронесе через трудності, через негаразди, через тяжби. Він пронесе, Він проведе. Він, Бог, всесильний Бог, ніхто не може похитити, вкрасти, забрати, тому що велика Божа охорона. Алілуя! Просто хочеться разом з вами подякувати Господа, що Він тримає нас в своїх руках і на своїх руках прижимає до себе, береже, веде нас саме тею дорогою, яку Він вбачає, що ця дорога, вона є для мене найкраща. Можливо, це будуть хвороби, можливо, це будуть якісь трудності, долини. Але якщо Господь веде, Він тримає в руках. Через долину Він тримає в руках. Через сльози Він тримає в руках. І ця дорога, яку Він веде мене, яку Він веде вас, для нас, для мене вона найкраща. Тому що так вирішив Бог. Не то, що так я захотів. Я хочу всього, щоб мені нічого не боліло, щоб мені все було добре. Я так хочу. Це моє тіло хоче так. А Бог хоче спасти нашу душу. А Бог хоче, щоб наша душа не загинула, але мала життя вічне. Так хоче Бог.
І треба просто покоритися волі Божій, сказати: Господи, я щиро дякую. Господи, я щиро дякую, що Ти мене ведеш. Я дякую, може мені болить, але я дякую, що Ти мене тримаєш в руці своїй, що Ти мене ведеш, щоб Ти мене і проведеш. Я дякую Тобі, і я вірю, що це станеться. І я буду з Тобою в вічності. І хочу просто разом з вами ще предстати перед нашим Богом в нашій молитві і подякувати, що Він тримає нас, що Він веде нас і що Він проведе нас. Давайте помолимось. Авва,